В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян, і я вас вітаю. Майдан має розійтися, про це заявив генеральний прокурор України. Віталій Ярема наголошує, символ революції наразі перетворився на збіговисько маргіналів, а у такому вигляді лише дискредитує нову Україну.
На Майдані почастішали випадки порушення закону. Про це на брифінгу сказав Віталій Ярема. Генеральний прокурор переконаний, усі патріоти з Майдану вже перемістилися на схід України і у складі Нацгвардії захищають батьківщину. Нині ж Майдан перетворився на вакханалію. Там регулярно розпивають алкоголь, нападають на журналістів. Ті люди, які нині перебувають у центрі Києва, пристосуванці і до Революції Гідності не мають жодного стосунку.
Починаючи з кінця лютого на території Майдану Незалежності та прилеглих територіях і будівлях, які захоплено так званими представниками Майдану, вчинено сто п'ятдесят вісім злочинів. Серед них чотири факти заподіяння громадянам тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, більше чотирнадцяти розбійних нападів, сімдесят три факти крадіжок, вісімнадцять фактів нанесення тілесних ушкоджень. Також мають місце багаточисельні факти незаконного заволодіння транспортними засобами, шахрайства, виготовлення наркотиків, незаконне поводження з вогнепальною зброєю.
Торкнувся генеральний прокурор і питання притягнення до кримінальної відповідальності депутатів, які підозрюються у сприянні проросійським терористам. Втім, Ярема свої карти так і не розкрив, адже не хоче передчасно налякати підозрюваних.
Найближчим часом ви отримаєте інформацію про подання, які будуть спрямовані Генеральною прокуратурою, про притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів, в тому числі позбавлення їх депутатської недоторканності. Є відповідний спосіб, в який це робиться, є відповідні інструкції, тому я не хочу їх розголошувати для того, щоб завчасно ми не налякали цих людей і вони не змогли уникнути відповідальності.
Також Віталій Ярема обіцяє, що Ге Пе У під його орудою буде дорозслідувати усі гучні справи минулих років, що були спущені на гальмах. Зокрема, є інформація, що давати нові свідчення проситься колишній генерал Ем Ве Ес Олексій Пукач. Вбивця журналіста Георгія Гонгадзе нібито прагне вивести правоохоронців на слід замовників злочину.
Україна розраховує отримати другий транш кредиту Міжнародного валютного фонду обсягом півтора мільярда доларів і продовжити програму реформ, прописану в рамках програми співробітництва з Ем Ве Еф, заявив прем'єр Арсеній Яценюк.
Сьогодні у мене буде зустріч з місією. Сподіваюся, переговори будуть успішними. За нашими оцінками, Україна виконала критерії, які були прописані в програмі співробітництва з Ем Ве Еф. Ми повинні завершити дискусію для того, щоб отримати другий транш і далі продовжувати складні, але правильні реформи в Україні, сказав Яценюк на засіданні уряду. Ем Ве Еф тридцятого квітня затвердив кредитну програму «Стендбай» для України на сімнадцять і один мільярда доларів, розраховану на два роки. На початку травня фонд перерахував перший транш кредиту близько трьох мільярдів доларів. Місія Ем Ве Еф прибула в Україну для першого перегляду програми двадцять четвертого червня і продовжила свою роботу до дев'ятого липня. Сьогодні вранці у центрі Одеси машина швидкої допомоги потрапила в Де Те Пе і перекинулася. Аварія за участю автомобіля швидкої клініки «Інтосана» і легкового автомобіля сталася сьогодні на розі Ришельєвської та Великої Арнаутської. Як повідомляють очевидці, швидка зіткнулася з автомобілем «Део Ланос». Внаслідок удару легковик фактично втратив передню частину кузова, а швидка перекинулася. Відомо, що є постраждалі, але про їх кількість та стан здоров'я поки нічого не повідомляється. На місці події працювали співробітники ДАІ. Рух у районі перехрестя був ускладнений. Зняли з маршруту швидкісний потяг Київ-Одеса. Як повідомили у прес-центрі Української залізничної швидкісної компанії, фахівці зняли поїзд з маршруту і відправили на завод через неспрацювання перетворювача. Це обладнання, яке забезпечує функціонування систем освітлення, вентиляції, кондиціювання та санвузлів. Виробник його замінить, робота відновиться, уточнили в прес-службі Укрзалізниці. Також співробітники прес-служби компанії відзначили, що інформація про тріщини на рамі кузова, поширена в ЗМІ, не є правдивою, як інформація про загрозу для життя пасажирів. В Українській залізничній швидкісній компанії запевнили, що поїзд був знятий з рейсу, коли він не знаходився на маршруті, і в ньому не були присутні пасажири. Дану інформацію підтвердили і в прес-службі Укрзалізниці. Відзначимо, що за маршрутом Київ-Одеса ходять два швидкісні потяги. Другий продовжує успішно курсувати. Як вкрасти мільйон на біді переселенців із Криму, східних областей України, одеський чиновник примудрився заробити чотири мільйони гривень. На так званих відкатах за розміщення в таборах і санаторіях біженців попався голова виконавчої дирекції Одеського обласного відділення фонду соцстраху Валентин Дубовенко. Як повідомляють у прес-службі Ес Бе У в Одеській області, чиновником цинічно присвоювалися кошти за розселення дітей з Донецької та Луганської областей. Співробітниками правоохоронних органів Валентин Дубовенко був затриманий на гарячому під час отримання суми в п'ятсот тисяч гривень. А до кінця оздоровчого сезону він мав намір отримати завдяки відпрацьованій схемі відкатів ще на чотирнадцять мільйонів гривень.
Правоохоронцями встановлено, що один з керівників місцевого відділення фонду соцстраху брав так звані відкати за розміщення дітей в оздоровчих таборах Одещини. Органами прокуратури розпочато, за даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії.
Справа чиновника розглядається в Приморському суді міста Одеса. Як стало відомо, на першому ж засіданні, яке відбулося восьмого липня, Валентин Дубовенко був випущений з-під арешту під заставу в сто сімдесят шість тисяч гривень. Готуй сані влітку. В Одесі активно ведеться підготовка до майбутнього опалювального сезону, яка обійдеться місту в суму приблизно п'ятдесят мільйонів гривень. Вже завершено перший етап гідравлічних випробувань, на черзі другий, а значить одеситів знову чекають розриті ямами вулиці, під якими проходять теплотраси. Традиційно це Сегедська, Базарна, Канатна та багато інших. Чому так відбувається і скільки потрібно Одесі на повноцінний ремонт комунікацій, дізнавалися наші кореспонденти.
Одеські комунальники можуть копати, а можуть не копати. Традиційно підготовка до початку нового опалювального сезону в Одесі пов'язана з розкопкою вулиць, особливо в центрі міста, де водопровідні труби зношені на вісімдесят відсотків. Труби постійно рве, причому кожен рік на одному й тому ж місці. Наприклад, багатостраждальна Сегедська, де проходить теплотраса, розривається і зривається багато разів з дивною постійністю.
Есть и другие улицы, которые часто копают, к сожалению, еще раз говорю, но жестко вот э, поставлена э, задача перед руководителями предприятия, чтобы эти раскопки были ликвидированы в кратчайшие сроки, то есть люди не испытывали неудобств.
Для того, щоб повноцінно відремонтувати тепломережі Одесі, необхідно як мінімум сто двадцять мільйонів гривень. Взяти ці гроші ніде. Втім, як запевняють комунальники, можливо, місто візьме банківський кредит спеціально для цих цілей. А можливо, вдасться домовитися про інвестиції з приватними компаніями, з якими саме чиновники поки не кажуть. Напевно, щоб не наврочити. Адже, як відомо, Одеса вже брала кредит у банку «Надра» сто двадцять мільйонів гривень на ті ж капітально-ремонтні цілі. Цілі не досягнути, борг повис. Ще однією проблемою є заборгованість населення по оплаті послуг теплопостачання.
Точная сумма задолженности, что касается природного газа, четыреста одиннадцать миллионов, это долги перед НАК «Нефтегаз», наше коммунальное предприятие теплоснабжения должно, и э, долг перед ТЭЦ триста семнадцать миллионов.
Крім того, планується підняти тарифи на тепло і гарячу воду. За попередніми підрахунками, оплата за ці послуги зросте приблизно в півтора рази. Альона Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
І до інших тем. Переселенцям зі Сходу є куди звернутися по допомогу. Прямо на залізничному вокзалі організовано координаційний центр Державної служби з надзвичайних ситуацій з питань переселенців.
Цей чоловік прибув до Одеси з Донецької області. На меті в нього було знайти роботу. Однак, поки він вирішував це питання, став жертвою злодіїв, які вкрали в нього речі. Після цього він звернувся по допомогу до координаційного центру.
Дали номер волонтеров, связаться по возможности жилеустройства, чтобы могут найти где-то, могут даже помочь и с работой. Был на привозе, э, на Мечникова, это тоже координационный центр по вопросам беженцев с Востока. Ну, давали номера телефонов. Был на Довженко, это «Витязь», гостиница «Витязь», там тоже координационный центр.
В координаційному центрі є все необхідне для допомоги переселенцям. Перше за все, в центрі надають інформаційну підтримку, номера телефонів центру зайнятості та департаменту соціального захисту.
За полдня к нам обратилось уже десять человек. Это были как и телефонные звонки, так же и визиты людей. Вопросы в основном это размещение людей, где можно поселиться, а после этого уже идет и вопрос трудоустройства.
При необхідності може надаватись навіть перша медична допомога представниками Червоного Хреста, які працюють разом з рятувальниками. Отож, якщо ваші знайомі чи родичі перебувають зі сходу України, всі організаційні питання вони можуть вирішити тут, на залізничному вокзалі, і з'ясувати всі проблемні питання щодо пенсії, працевлаштування та тимчасового перебування. Звертайтесь до залу очікування підвищеного комфорту, де організовано координаційний центр.
До уваги тих, хто тимчасово приїхав зі сходу України до Одещини, штаб Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області, координатор вирішення проблем переселенців. Телефонуйте за номерами сімсот сімдесят дев'ять тридцять один тридцять два, сімсот сімдесят дев'ять тридцять один тридцять два і сімсот двадцять п'ять шістдесят чотири сорок дев'ять. Повторюю, сімсот двадцять п'ять шістдесят чотири сорок дев'ять. Лінії працюють цілодобово. Фатальне знайомство чоловіка та жінки закінчилося для неї смертю, а для нього кримінальною відповідальністю. Слідчий відділ Приморського районного відділу міліції міста Одеса проводить досудове розслідування відносно дев'ятнадцятирічного парубка, який притягується до кримінальної відповідальності за вчинення умисного вбивства тридцятидев'ятирічної жінки.
У середині червня поточного року на спецлінію сто два надійшло повідомлення від мешканців будинку по вулиці Пантелеймонівській про те, що біля вхідних дверей однієї з квартир вони виявили плями крові. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група Приморського райвідділу міліції. Прибувши за вказаною адресою і зайшовши до помешкання, правоохоронці виявили бездиханне закривавлене тіло жінки. Загиблою виявилася тридцятидев'ятирічна господарка квартири, яка померла від численних ножових поранень.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска был задержан подозреваемый в совершении уголовного правонарушения. Ним оказался девятнадцатилетний одессит. По данному факту следственным отделом начато уголовное производство по признакам части первой статьи сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины. В настоящее время Приморским районным судом города Одессы задержанному избрана мера пресечения в виде содержания под стражей.
В ході досудового розслідування встановлено, що кривдник та його жертва познайомилися в Одесі на фестивалі байкерів «Гоблін Шоу». Після закінчення фестивалю жінка запросила парубка у гості до себе додому, де вони розпивали спиртні напої. Добряче на підпитку господиня та її молодий гість почали сваритися. Обурений парубок схопив ножа, що лежав неподалік, та почав наносити удари по тілу жінки. Від отриманих травм потерпіла померла на місці, а молодий зловмисник негайно покинув місце злочину. Затриманий вже визнав свою провину. Слідчий йому повідомив про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Тепер йому доведеться понести покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Їх надто мало, аби про них піклуватися. Так виглядала політика колишнього уряду щодо людей із рідкісними захворюваннями. Як наслідок – недофінансування, відсутність реєстру і підтримка лише до вісімнадцяти років. Тепер у МОЗ обіцяють, зроблять усе, аби доступ до ліків був якомога простішим, а кошти на лікування значно більшими. Детальніше далі.
Орфанні хворі, тобто люди, що мають рідкісні недуги. За європейським регламентом це один медичний діагноз на тисячу випадків. Колишній уряд про таких дбав мало. Виправдовувалися зазвичай браком коштів, тож підтримку отримували лише діти.
У нас дві пацієнтки з хворобою Гоше, яких зняли з лікування після вісімнадцяти років. Ці дівчата реально помирають, тому що держава не мала до моменту отримання закону забезпечення цих дітей після вісімнадцяти. І коли дитина, вже не дитина, вже людина, яка входить в доросле життя повноцінне, така, як ми з вами, вона нічим не відрізняється, вона перестає отримувати лікування, вона день за днем помирає. І виникає питання, навіщо держава витрачала гроші?
Нині влада переконує, відтепер орфанним хворим буде комфортніше. Принаймні матимуть найнеобхідніше на законодавчому рівні, як то пожиттєве забезпечення і ліки з Європи та С Ш А у семиденний термін.
МОЗ перестає бути переднім краєм оборони державних фінансів в поганому сенсі, в поганому сенсі слова. Це стратегічний поворот, стратегічний поворот, який, коли він зроблений, він виглядає абсолютно природнім, абсолютно закономірним, але в той же час з цим не так часто доводилося раніше стикатися.
Відтак, у МОЗ планують створити офіційний перелік орфанних хвороб і громадян України, що на них страждають, і значно збільшити фінансування, яке зараз становить менше сорока відсотків від реальних потреб. Хоча визнають, сподіваються і на допомогу благодійників.
Якщо взяти світову практику, чи інші країни сто відсотків забезпечують із свого бюджету Хворих на орфанні захворювання, так це виглядає не зовсім так. Немає такої держави, яка сто відсотків абсолютно бере на себе цю відповідальність. Додатково, окрім держави, беруть ще ряд інших благодійних фондів, громадських організацій, громадських фондів, а також там страхових компаній і виробників тих ліків, які застосовуються при орфанних захворюваннях.
За підрахунками відомства, повне забезпечення усіх орфанних хворих України обійшлося б казні у п'ятсот мільйонів гривень. Це лише за визнаними державою сімома діагнозами. Новий офіційний перелік міститиме двадцять три пункти. Тож фінансування може сягти і кількох мільярдів. Хоча міністр охорони здоров'я просить не ловити його на слові. Каже, у пропозиції до бюджету внесе повний обсяг коштів. Далі вирішувати парламенту.
Діти у сучасному світі перезавантажені інформацією, справами майже як дорослі. Навантаження у школі, комп'ютер, непродуманий режим дня. І ось вже перші стреси та нервові розлади. Запобігти цьому цілком можливо, головне, аби батьки за цим слідкували. Якщо ж помічаються певні неврологічні проблеми, час звернутися до лікаря.
Дитячі лікарі стверджують, показники захворюваності неповнолітніх на неврологічні патології достатньо високі і мають тенденцію до постійного збільшення. Виною всьому хронічні стреси. В Одесі дітям, хворим на неврологічні патології, допомагають лікарі Центру ранньої медико-соціальної реабілітації. З'явився він двадцять вісім років тому і в своїх стінах прийняв перше в Україні відділення реабілітаційного лікування для дітей раннього віку від місяця до трьох років.
И это дало возможность, учитывая, что это областная детская больница, э, практически абсолютно все специалисты есть. То есть, а таким детям нужны многие специалисты. Нужен офтальмолог, ортопед, генетик, нейрохирург. То есть его нужно обследовать и уточнить дефицит, что в неврологическом состоянии его не так и что предстоит родителям и медицинским работникам в реабилитации этого ребенка.
Діти, які отримали післяродову травму, обов'язково мають бути обстежені. Лікарі на базі центру проводять спеціальну діагностику і визначаються з подальшою реабілітацією для маленького пацієнта.
Вихованці дитячого будинку «Перлинка» побували в гостях у міліцейських кінологів та їхніх чотирилапих друзів. Захопливу екскурсію для хлопчиків-дівчат організували співробітники кримінальної міліції у справах дітей Київського районного відділу Одеси. Адже робота міліції з неповнолітніми полягає не тільки в профілактиці злочинності, а й в організації пізнавально-розважальних заходів. Для дітей-сиріт з інтернату така екскурсія стала справжнім святом.
Співробітники кінологічного центру міліції та їх вихованці з радістю зустріли маленьких одеситів. На дітлахів чекала насичена програма. Спершу вони оглянули квартири чотирилапих друзів, після чого спостерігали, як собаки виконують службові обов'язки, шукають заборонені предмети, женуться за уявним злочинцем, долаючи бар'єри. Познайомилися маленькі відвідувачі із бладхаундом на імення Гроза. Він одразу став їхнім улюбленцем, адже терпляче виконував команди хлопчиків і дівчат.
Детям очень понравилась работа собак при задержании условного преступника, преодолевании полосы препятствий, поиску запрещенных предметов.
Как результат такой работы, по итогам первого полугодия на территории области наблюдается значительное снижение детской преступности. Количество детей, которые их совершили, также уменьшилось. Криминальная милиция по делам детей и в дальнейшем будет строить свою работу таким образом, чтобы наши подопечные дети максимально были задействованы в различных мероприятиях.
Начальник кінологічного центру ГУ М В С України в Одеській області, підполковник міліції Сергій Маринчук розповів про породи собак, про правила догляду за тваринами і про специфіку роботи кінологічної служби. Маленькі гості й самі поставили безліч питань, а наприкінці свого візиту висловили бажання ще раз відвідати своїх нових друзів. До речі, восьмого липня своє професійне свято відзначають працівники кримінальної міліції у справах дітей. Дарувати дітям радість і вберігати їх від вчинення протиправних вчинків – такий девіз їхньої служби.
Це були новини «Факти». Вам гарного настрою та добрих новин. І до побачення.